Це було якось так монетки. Ми зачепили таку глобальну тему. Ми зараз дійдемо до рідкоземельних, рідкоземельних металів. металів. Ми до цього дійдемо. Так? Я розумію, що ніхто не ну, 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 завжди все рівно. Ми повертаємося думками в певні періоди життя. І, от і ми про себе рвемо волоси, ну якщо є що рвати, бачите, те саме. Але, і думаємо, от, і, да, ну нічого, це зараз це модно, я сам думаю погодитися. <свистак> і, і кожен думає, от якби я тоді зробив би так, дурак, да дурень, і все було би там, наскільки би так. От тоді жінка ж мені їм казала, або мама, або, тій, або сусід казав, не роби того, а я дурень зробив те і все таке. Я можу сказати одне. Все рівно треба робити ретроспективний аналіз в будь-якій ситуації. Аналіз вкрай необхідний, бо згідно знов таки з теорією управління і практикою, а як кібернетика. Кібернетика це наука про управління, розумієте, складними динамічними системами. Аналіз і потім синтез. Не маєш ти аналізу, ніколи ти не спродукуєш е, стратегічне важ... рішення. Ти можеш тільки тоді спонтанно якось там Тати дірки. Стріляйте мене, без... моє зараз переконання, оце, е, вибинне, безумовно, якби в свій час ми спокійно би не роздавали своїм прізвищам, кумам, зятям, там, тра -та там там ще там якимось хлопцям хорошим е... ресурси, да а запустили би сюди, в енергетику. Е... Американські компанії, французькі компанії, в ГАЗ запустили би в Шельф, запустили би в трубу, би запустили в консорціум цей, щоб обов'язково там був цей консорціум. Ну, представлений угу. грамотно розумієте там все. Якби ми в, не, в інші стратегічні речі не сиділи би як собака на сіні, да а грамотно вели б цю інвестиційну політику і запускали би дійсно потужні. Світові кампанії не було б нинішньої ситуації. У вас же немає сумніву. Навіть можливо. з війною не було б. Ці ж американці. Я ж, ж до цього й веду, не було би війни. Категорично, так. в думку, бо нікому не прийшло з того боку Це вариток, вести буквально. агресію проти е, світових е, гігантів, за якими стоять їх так. політики. Ну, де, не було би взагалі цього. Предмету не було би, розумієте?